Угорська екуменічна служба допомоги від початку війни в Україні вже надала допомогу нужденним та знедоленим на суму близько сорока п'яти мільйонів євро. Саме ця гуманітарна організація була першою, яка прибула до Львівщини після повномасштабного вторгнення. Це стало можливим завдяки тому, що організація отримала в Україні реєстрацію ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і з того часу її постійне представництво працює в місті Берегово. Угорські партнери поряд з продуктами, засобами гігієни та одягом ще до війни під час пандемії коронавірусу регулярно передавали до України медзасоби для підтримки боротьби з вірусною інфекцією. Днями ж у Львові відбулося вручення тих ста апаратів Ш В Л, які завдяки підтримці угорського уряду та активній участі Угорської екуменічної служби допомоги будуть передані до лікарень, переважна більшість яких знаходиться у прифронтових регіонах.
Száz készülékről beszélünk, ezeknek több millió euró az értéke, nagyon jó minőségű készülékek, az összes komoly kórházba szétosztásra kerül.
Наразі йдеться про передачу ста апаратів Ш В Л. Їх вартість перевищує декілька мільйонів євро. Вони дуже хорошої якості. Їх буде передано до великих лікарень.
Most, ahol vagyunk, ez az egyik helyszín, és látni azt, hogy szakértői kezekbe kerül, ez számunkra nagyon fontos, hogy a segély, amit Magyarországról hozunk, a magyar nép adománya, az kellőképpen jól fel legyen használva.
Де ми зараз знаходимося, це один із пунктів призначення. Ми бачимо, що ці технічні засоби потрапили до рук спеціалістів. Це для нас дуже важливо, щоб допомога, яку ми привозимо з Угорщини і яка є допомогою угорського народу, була використана за призначенням та максимально ефективно.
Az összes ukrán partnerünk az előkészítés során is nagyon együttműködő volt, és a mai napnak is az a tapasztalat, hogy rendkívül hálásak a segítségnyújtásért, én úgy gondolom, és azt látjuk, hogy az egészségügy az ukrán egészségügy külső segítségnyújtás nélkül nem is bírná a terheket.
Усі наші українські партнери дуже тісно співпрацюють з нами, і це є нашим досвідом і зараз. Вони дуже вдячні за підтримку, і, як ми бачимо, українська медицина не витримала б навантаження без зовнішньої допомоги. Про надання цієї допомоги для лікарень Дніпропетровської, Донецької, Івано-Франківської, Тернопільської, Херсонської, Київської, Одеської, Миколаївської, Харківської та Львівської областей ще у жовтні було підписано меморандум між директором Угорської екуменічної служби допомоги Ласло Лагалом та очільником МОЗ України Віктором Ляшком.
Я хочу сказати, що Угорщина з першого дня повномасштабного вторгнення багато уваги приділяє допомозі України в різних формах. Я безпосередньо працюю в цьому напрямку і можу сказати, що допомога в достатньо великих об'ємах і абсолютно в різних напрямках. Із того, про що можна сказати зараз останнього, це відбудова великих об'єктів соціальної інфраструктури в Київській області, це модульний дитячий садочок, який давно вже працює, опорна школа велика, фактично відновлюється з попелу, скажімо так, після російської ракети. І інші об'єкти соціальної інфраструктури, була передана найбільша партія автобусів і так далі, і генератори. І ось зараз ми присутні на На, ну, фактично зараз знаходимося в лікарні, де бачимо е, один із шевелів із ста, який вже встановлений перший е, в лікарні.
Голова Львівської ОВА Максим Козицький подякував угорським партнерам за апарати Ш В Л, які були передані до львівського медзакладу, де лікування проходять наші ветерани.
Величезне дякую Угорській екуменічній службі за цю співпрацю. Ще сто апаратів сьогодні прийшли в Україну, і це ще один крок до нашої спільної перемоги. Для нас вкрай важливо допомагати людям, щоб вони залишались, працювали і жили в Україні. Створити їм умови достойного лікування, а перемога буде за нами, коли з нами цивілізований світ. Госпіталь Винники – один з базових госпіталів, цивільних госпіталів, який надає допомогу для наших військових. Саме на його базі розгорнутий Superhuman Center для реабілітації військових, які віддали здоров'я в ім'я нашої перемоги.
Загальна вартість медтехніки сягає трьох мільйонів євро, тобто один апарат коштує майже тридцять тисяч євро. Одним із жахливих наслідків російської агресії в Україні є те, що лікарні та реабілітаційні центри працюють на максимумі, аби забезпечити допомогу як пораненим військовим, так і цивільному населенню.
Сьогодні дуже важлива подія для охорони здоров'я нашої країни. Дякуємо нашим друзям, партнерам, уряду Угорщини за те, що сьогодні передали сто класних апаратів штучної вентиляції легень для лікувальних закладів нашої країни. Один із цих апаратів розподілений до госпіталя ветеранів війни Львівського обласного у Винниках, який є сучасним лікувальним закладом і як будь-який сучасний лікувальний заклад потребує сучасного обладнання. Відповідно до табелю оснащення, затвердженого наказом Міністерства охорони здоров'я, на одне ліжко інтенсивної терапії має бути один апарат штучної вентиляції легень. І дійсно така допомога, вона дозволить покращити надання висококваліфікованої медичної допомоги пацієнтам тих закладів, які отримують ці сто апаратів штучної вентиляції легень. Всього тринадцять адміністративно-територіальних одиниць, тобто тринадцять регіонів нашої країни, заклади в тринадцяти регіонах матимуть всі сучасні апарати, які дозволяють проводити як інвазивну, так і неінвазивну вентиляцію легень, контрольовано за тиском, за об'ємом, з підбіром параметрів таких, які потрібні для пацієнта, як дорослого, так і дитини, враховуючи легеневу механіку. І ще раз хочу подякувати нашим партнерам за таку вагому допомогу для системи охорони здоров'я нашої країни.
Ще у дві тисячі двадцятому році Угорська екуменічна служба допомоги передала Україні п'ятдесят апаратів Ш В Л. Також було передано велику кількість медзасобів та препаратів для більше ніж тридцяти медзакладів України. З лютого дві тисячі двадцять другого року ця ж організація була серед перших, які почали надавати допомогу українським біженцям як на території Угорщини, так і в Україні. Відтоді Угорська екуменічна служба допомоги, яка працює в Україні вже двадцять п'ять років, допомогла більше ніж чотириста вісімдесяти тисячам українців.
A mai napon száz lélegeztetőgépet adtunk át az ukrán partnereinknek a Magyar Ökumenikus Segélyszervezeten keresztül.
Ми передали сто апаратів Ш В Л нашим українським партнерам через Угорську екуменічну службу допомоги.
De valójában kétezer-huszonkettő. február huszonegyedikét követően a magyar segítségnyújtás azonnal elkezdődött.
Угорська допомога Україні почалася з перших хвилин, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Először üzemanyagot, majd később lélegeztetőgépeket, egészségügyi felszereléseket, élelmiszert és sok-sok egyéb szükséges anyagot szállítottunk Ukrajnába, Kárpátaljára, az itteni lakosságnak.
Було передане пальне, апарати Ш В Л, медичні засоби та препарати, продукти та ще багато всього. Кожного разу ми консультувалися з керівництвом Закарпатської області та спеціалістами центральної влади. Сьогодні ми виконали черговий етап надання допомоги. Усього за участі Угорської екуменічної служби допомоги вже було надано гуманітарної та іншої допомоги на суму у сорок п'ять мільйонів євро.
Ezt mindannyiszor egyeztettük a megye vezetésével, illetve a központi kormányzat szakembereivel. Mai napon is ennek tettünk eleget.
Крім цього, ми навіть не можемо визначити загальну кількість та вартість допомоги, яку за цей час надали Закарпаттю та Україні в цілому угорські міста-побратими, та всю ту допомогу, яку Закарпаття вже передало до тих регіонів, які найбільше постраждали внаслідок війни.
Ez a Magyar Ökumenikus Segélyszervezeten keresztül már meghaladja a negyvenöt millió eurós segítségnyújtást. Ezen kívül nem tudjuk meghatározni azt a mennyiséget, amit a testvérvárosok nyújtottak az elmúlt egy évben Kárpátalja lakosainak, illetve Kárpátalja lakosai mennyi segélyt nyújtottak el a háború sújtotta övezetekbe.
Угорщина й надалі готова надавати всебічну підтримку Україні, у тому числі і через Угорську екуменічну службу допомоги. Незабаром на сході нашої країни у місті Дніпро відкриється представництво Угорської екуменічної служби допомоги. Завдяки цьому співробітники організації зможуть особисто оцінити потреби мешканців прифронтових регіонів та надавати відповідну допомогу.